Ну, взагалі, перше знайомство з будинком культури було в мене ще в такому ранньому віці. Це був 1995 рік. Я пам'ятаю, як зараз, що це був, я ще ходила в садочок, була зовсім маленькою. Ну і мої батьки привели мене в міський будинок культури, щоб записати на гурток танців. Ну, звичайно, я дуже хотіла займатися танцями, так як в мене є старша сестра, і вона вже ходила тоді в підготовчу студію «Полісяночка». Я завжди з батьками відвідувала всі заходи міського будинку культури, де «Полісяночка» брала участь, і прагнула швидше б мене батьки записали в «Полісяночку». Я теж хочу виступати на міських заходах, я теж хочу бути на великій сцені. Тому моя перша зустріч, репетиційний зал, четвертий поверх, знайомство з моїми першими викладачами танців Євгенія Борисівна Жемчугова, Кирія Наталія Григорівна. Була така, знаєте, якось неймовірна. Вони для мене були якимось таким от прикладом. Я пам'ятаю, як зараз, коли я стояла така малесенька, трималась з моєю мамою за ручку і чекала своєї черги, поки до нас підійшли викладачі для того, щоб записати мене в підготовчу студію. Будинок культури був тоді зовсім інший. Звичайно, так, ну, взагалі я пам'ятаю більш за все, це репетиційний зал. Він зовсім був інший, не такий осучаснений, як зараз, після реконструкції, звичайно. Старенькі станочки, старенька підлога дерев'яна. Як зараз пам'ятаю, постійно ми на репетиціях заганяли занози. Це була наша проблема. Постійно Євгенія Борисівна мала таку голочку чарівну і діставала нам ці занози, і все це обробляла. Ну, старі зеркала, їх не було такої кількості великої, їх було набагато менше. Пам'ятаю ці старі такі стіни, білі такі плити. Діти любили їх дуже часто. У нас було такий, перед репетиціями завжди хлопці любили ганяти футбол. Вони брали, так скручували чешки, робили собі такий імпровізований м'яч і ганяли футбол. І заходила Євгенія Борисівна і постійно кричала на нас: не бийте, не грайте, тому що попадете в зеркало, попадете в стіну. А звичайно, що воно все було стареньке, що воно могло зіпсуватися. Тому якось я запам'ятала саме от перші наші репетиції в цьому великому старому залі з великими такими грубими дерев'яними станками, з зеркалами старими. Ну, взагалі зовсім не такий зал був, як зараз. Міський будинок культури, ну це такий, для мене це такий простір Знаєте, емоцій, спогадів. Так як я вже сказала, що тут я познайомилася зі своїми першими вчителями хореографії Жемчуговою Євгенією Борисівною, Кірі Наталією Григорівною. Після закінчення Полісяночки, підготовчої студії Полісяночки, я далі продовжила займатися хореографією вже в дорослому заслуженому ансамблі танцю України «Полісянка». Тоді був керівник Віктор Семенович Марущак, народний артист України, який, до речі, 40 років був душею міського будинку культури і віддав своє життя і творчість саме цій установі. Ну, а зараз, якщо подумати те, що так склалася доля, що я стала керівником такого ансамблю, звичайно, ну, чесно кажучи, в мене в голові навіть це не вкладається, що з цієї маленької дівчинки, яка просто приходила на концерти і з великими очима дивилася на виступ наших всіх колективів міського будинку культури, що я просто, ну, я навіть ніколи не задумалась, те, що моя доля складеться з хореографії. Але так, як воно вже пішло, пішло 95-й рік, 96-й, 97-й, і зараз до цих пір, вже 2025 рік, ну, я можу сказати чесно, що міський будинок культури, ну, став, мабуть, що великою сторінкою в моєму житті. І от будинок культури, ну, я навіть дуже радію і тішусь тим, що я є частинкою міського будинку культури. Зараз я вже як більш в дорослому віці, вже коли я керівник колектива, мене вражає те, яка стала, звичайно, наша сцена після реконструкції. Ну, це щось неймовірне. Ну, це сучасний зал, чудове покриття, просто чудове світло, чудовий звук, це немало важливо, підзвучка для оркестра. Ну, зараз МБК став просто таким, знаєте, серцем культури Рівного. Він осучаснений, він має багато колективів творчих, багато нових колективів. Бо, наприклад, коли я прийшла, то, ну, не було там настільки багато колективів, які є зараз. Ну, він не стоїть на місці, він розвивається, він постійно щось придумує, щось нове, постійно якісь заходи. Ну, тобто, дійсно, це є культурою і серцем, культурним серцем, навіть так я б скажу, нашого міста. Всі нові проекти, які створює міський будинок культури, я думаю, що в цьому є великий вплив саме керівника будинку культури, директора Стельмах Ольги Миколаївни. Я знаю, що вона дуже творча людина, що вона не посидюча в плані нових ідей. Це чудова людина, чудовий керівник і людина, яка прагне розвивати те місце, в якому вона працює. Вона любить свою роботу. Те, що вона підтримує всі колективи, це я можу сказати від щирого серця, тому що Коли я стала керівником Полісянки, ми з Ольгою Миколаївною, звісно, почали більше спілкуватися і контактувати, так як керівник і підлеглий. І це керівник і директор, який завжди за всі творчі проекти, вона завжди нас підтримує і у всьому нам допомагає, що є немало важливо, тому що підтримка керівника для творчого колективу міського будинку культури – це дуже-дуже-дуже значуще. І це, я вам скажу, надихає і дає можливість творити і продовжувати справу великої людини, яка була започаткована багато років тому. І від щирого серця я хочу привітати міський будинок культури з ювілеєм і побажати вам нових проєктів та вдячного глядача.